Причина запізнення.
Запізнились буквально на кілька хвилин на автобус, довелось чекати наступний. Я класного керівника попередила, то, може, без запису?
Знаю я ваші історії. Ти не виняток, тож записуйся. Можеш йти і на майбутнє. Плануй свій час краще. Причина запізнення.
Доказ у руках. Найкраща кава у районі.
А чого це ти не на своєму посту? Невже кава у нашому районі все-таки смачніша, ніж у вас?
Та ну, просто пост в моїй школі уже в печінках сидить. Вчора один хлопець вирішив довести, те, що я не маю права перевіряти його рюкзак.
І що, мав із собою щось серйозне? Зброю?
Та ні, просто учниця мого класу з інтернет-знаннями про права людини, а у тебе як чергування проходять?
Та нудно. Ось буквально перед тим, як ти зайшла, запізнилася дівчина і почала розповідати історію, що автобус без неї поїхав. Я навіть слухати не захотіла. І говорю, ти не виняток, тож відмічайся.
Блін, я вже до себе на пост запізнююсь, в мене заняття через десять хвилин починаються.
Та забий, допоможеш мені тут порядок підтримувати. Ану стоп, куди це ти зібралася?
В магазин. Наступний урок лише через двадцять хвилин почнеться.
Виходити зі школи під час навчального дня заборонено.
Я просто збігаю, куплю води і повернуся. Навіть, навіть пропуск маю з підписом викладача.
Ой, не сміши мене. Це довідка, чи ти її сама намалювала, за кого ти мене маєш?
Це підпис вчителя фізики.
А я думаю, що тобі просто хочеться побігати по кав'ярнях.
Це несправедливо. У мене є пропуск, а ви просто користуєтеся своєю посадою.
Ой, серйозно? І ти на мене поскаржишся?
Айлін, це вже занадто. Ця поліціянка принизила мене.
Що сталося?
Вона насміхалася наді мною. Я хочу, щоб вона пожалкувала.
Без проблем, кажи, що робити.
Візьми Камілу та Кирила, нехай зроблять щось таке, що ці чергові запам'ятають на все життя.
Чуєш, а ти бачила новий тренд у Тіктоці?
Ти про те, що зафорсився лише кілька днів тому?
Так, там танець якраз для двох. Можливо, знімемо, поки всі на уроках.
О, клас!
Now I think in my way. You were. Now I feel so far removed. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. Now I feel so far removed, so far removed.
А де ви тут вбиральня?
Найближче по сходам у кінці коридору.
Дякую, я зараз... Зачекай, я зараз прийду.
Хто там під час уроку розгулює? Що? Що за чорт?
А що сталося?
Привиди! Я бачила їх!
Це ж все просто дурні жарти. Просто дурні жарти.
Це все учні! Увага! Ми з моєю напарницею проводимо допит. Так, не запланований, але дуже важливий.
Ви чули якісь дивні звуки останнім часом?
Чи хтось виходив під час уроку і бачив щось небудь моторошне?
Дякуємо за увагу. Перепрошую, що перервали урок.
Продовжуйте.
Так. Дарино, скажи мені, хто відсутній?
Вибачте, можна вийти?
Можна.
Ну що, ви готові?
Майже. Ми заходимо через тридцять секунд.
Все, даю сигнал. Ця вистава має бути гучною.
Як скажеш.
Так, сьогодні ми пишемо контрольну за минулу тему, тому телефони здаємо мені на стіл.
Руки вгору, гаманець на стіл.
Ти це чула?
Що за чортівня?
Вітаємо! Ми з інспекції охорони здоров'я. Хто тут відповідальний?
Е, ну, взагалі-то ми тут за порядок відповідаємо.
О, серйозно? Ви сертифіковані у питанні інфекційних захворювань? У вашій школі було зафіксовано випадки небезпечного вірусу.
Якого ще вірусу?
Цей вірус передається через шкільне обладнання, ручки дверей, телефони. І через погане ставлення до учнів. Нам потрібно взяти аналіз вашої крові. А також вам обов'язково потрібно одягти ці маски.
Що?
Одягайте, а інакше ви можете стати першими жертвами нової хвилі. Ситуація дуже серйозна, нам терміново треба до директора.
Це, це занадто.
Ти, ти куди це?
Я не знаю, що тут відбувається, я йду.
Ти кидаєш мене одну?
Вибач, у мене є свої обов'язки.
Ну що, як відчуття, коли все проти тебе?
Е, це було. Це було щось ненормальне.
Мабуть, так само ненормально, як коли ти сьогодні з мене насміхалася. Ти ще досі думаєш, що головне – це демонструвати свою владу і повноваження?
Я. Я просто.
Бути поліцейським не означає користуватися своєю посадою. І не варто ганьбити цим свою форму.